Привіт, з вами канал Лего Відео. І сьогодні на фоні <laughs> недоробленого ще венатора я вам покажу, як зібрати 5 зорельотів, хоча один це шагоход, з Зоряних війн. Давайте почнемо з першого. ATTE. Це шагоход, він вийшов більш-менш достовірно, лише в нього має бути 6 лапок, але в такому масштабі це не зробити. Що ж, давайте подивимось, як він збирається. Складається він із ось такої кількості деталей, небагато, і нічого важкого. Так, ставимо першу лапку, другу лапку, третю і четверту. Я його сильно не доповняв, тому що маленький спойлер, у Венаторі всередині, хоч він і недороблений, там є ангар, на який будуть ставати ці маленькі зорельоти. Зараз вам його показувати не буду, щоб не спойлерити. Так, ось ця конструкція. Ставимо кабіну, точніше, основу кабіни, кабіну і ось таку пушку, як було і в самому фільмі. Простенький шагоход, але виглядає непогано. Далі в нас іде інтеркептер, джедайський перехоплювач, в моєму варіанті в кольорах Енакіна Скайвокера. Складається він всього з 5 деталей, це взагалі мало. Що ж, ставимо ось так ці деталі. Навіть оцю правильніше взяти просто кубик, але у мене його не було. Ставимо ось таку. В ідеалі, щоб ця деталька була жовтого кольору, у мене знову ж таки такої не було. І ставимо дві решітки. Якщо немає решіток, можете взяти, зараз покажу, ось таку детальку і її якось поставити ось так. Це, звісно, буде гірше, але також можна. І ось. До речі, що взяв, то і покажу. Ось такий дропшип. Звісно, виглядає він не супер ідеально, але головна суть, щоб він мог перевозити наш ATT, як і в фільмі. І він його може перевозити. Також, як і в фільмі, тільки треба пушку зігнути. Давайте подивимось, як він збирається. Що ж, складається він у нас з ось такої кількості деталей. Давайте зараніше скажу, оця деталь в мене слубана з ось цим тайлом. Але зараз вам ніхто не заважає взяти ось таку деталь і ось таку. Тобто, як дві букви Г, одна тільки знизу з піном, а друга зверху. І на них ми кріпляємо один тайлик, другий. Будемо думати, що він в кольорах Курсантської гвардії. Тайлики в мене також прозорі, таких не було. Далі ставимо цю детальку. Чому ось так? Тому що вона має бути щось типу тих турбін. Звісно, турбіни більш продовгуваті, і в ідеалі використовувати бінокль, у мене такого не знайшлось. Ось така деталь, вона в Лего, якщо не помиляюсь, є. Давайте її поставимо.
І скло. Звісно, не найкраща моделька з цих, але все ж таки присутня. Gunship. Або ж LAAT. Ось такий, оскільки вони, по суті, ось це карго-версія цього, тому вони і схожі. <laughs> Простенька модель, давайте подивимося, як збирається. Що ж, в основі у нас ось така деталька. Далі нам треба поставити крила. Звісно, крила мали б бути просто тоненькі, але таких в Лего просто нема. Далі ставимо цю штучку. Тут знову ж таки підійшов би деталь, як вона називається? Бінокля, але в мене її знову ж таки нема. Ну і трішки продовжимо конструкцію. І поставимо кабіну. Щоб не було до мене питань, чому, типу, така маленька, вона б мала бути десь ось така, щоб там був отой відсік для людей. Та все просто, той відсік під крилом, а крило в нас як трикутник, а не як полосочка відходяща. І остання моя улюблена з тих моделей V19 Torrent. Вона виглядає ось так, вона в нас в розкладеному вигляді, в складеному щось ось так вона мала б виглядати, але в мене вона може бути тільки так. Давайте подивимося, як збирається. О, що ж, V19 Torrent складається з такої кількості деталей. Ставимо ось так. Тепер крила, незаконна лего техніка, якщо її, звісно, так можна назвати. Нам треба ось так поставити крила, іначе ніяк не вийде. Так, ставимо цю штучку і в неї вставляємо одну детальку і другу. Взагалі, крило мало б бути без другої. Чому воно з другої? Та все просто, тому що в нас він би так не стояв. Тому ось зараз поставлю їх. Туторіал, звісно, невеликий, і моделі також невеликі, але я задоволений ними, вони в масштабі до ось цього грандіозного проекту. На нього огляд вийде ще не скоро, я вже над ним 3 дня працюю. Тому ось, поки що так. Буде він повністю з інтер'єром, скоріш за все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!